Моя мама вбила людину.
Що ти зараз сказав? Ти гониш? Ти ж гониш. Ерік, скажи, що в тебе просто тупі жарти, будь ласка.
На кухні труп.
Окей, тоді нам треба забиратися. Викликай поліцію.
Не буде ніякої поліції.
Добре, тоді нам просто треба забиратися. Ми з Євою підемо в готель. Ерік, ти з нами?
Ніхто звідси не вийде, поки я не вирішу, що робити.
Та байдуже, що робити. Ходімо звідси швидше.
Залишіться, будь ласка.
Ніхто не залишиться. Єва, ходімо звідси. Чуєш? Ти чого мовчиш? Тобі ок, що тут відбувається?
Я залишусь.
Ти йобнулась чи крові напилася? Єва, ходімо, я сказала. Окей, бляха. З мене досить. Я валю. Довбана сімейка. Як же я вас всіх ненавиджу!